Друзі, всіх вітаю, ви на каналі Easy Fish TV. Приїхав сьогодні на рибалочку. Як зазвичай, пошукати хижака. Але трішечки розчарувався, тому що занадто брудна вода. Але все рівно спробую його пошукати. Так що підписуйтесь на канал, цим ви допомагаєте мені рости, розвиватися каналу. Ставте вподобайку і пишіть коментарі. А я спробую пошукати риболовлю і підібрати ключик по брудній воді на хижака. Так що всім приємного перегляду. Друзі, перша риба. Щось підібрало на мандулу. Щука, мабуть, да, щось. О, ще й така непогана. Блін, це сонце. Ну, йде на цю сторону. Джигував, джигував, думав уже, можливо, блін, так погано зацепилась. Ой, це ту, що ми ловили вже. Чи ні? А ні. Це інша. О, ой, як хорошо. Відцепилася. Та стій, щас я тебе випустю. Така покусана. Мені здається, що це її так орли тут рвуть. Ось така. Ні, ну непогано. Кілограми 3 в ній, мабуть, є. Зараз треба сфоткати її. Не можу взяти. Та сиди, я тебе щас відпущу. А, ні, друзі. Її хтось хотів з'їсти, дивіться, ось щелепа. Бачите? Ось. Ось отак її хтось хотів з'їсти. Ну це щука побільше її вальнула. Це гарна щука, десь 3 кілограми в ній є. І її хотіли з'їсти. Щас я її сфоткаю. І відпускаю. Блін.
Все, і відпускаємо сфотку. Блін, дзьобом зацепилась. Пішла, пішла. Бачите, яка вода брудна. Дуже погано ловиться. Ні, ну це її вальнула щука побільше десь. Ну не сильно там розмір, там як рука. Охват щелепи. Але все одно. Хоч щось піймав, від нуля відійшов. 3 години джигую. Ось поставив таку мандулу біленьку і розловився. Так що, ставте лайки, якщо вам це сподобалося. І в брудну погоду ловлю рибу. Друзі, не повірите, другий раз скинув, ось ще подсак мокрий. І щось знову на цьому самому місці на бровці підхватило. Ну це схоже знову щука. А ні, йому який окунь. Ви бачите, який гігант? Хо-хо-хо! Оце воно. Я чесно скажу, я дуже радий. Дивіться, який гігант. Оце він, це поїде додому. Мандула робить чудеса. <laughs> Оце він. Такого я чекав дуже довго. Ви просто подивіться на цей розмір. Йо-моє, який горбатий. <laughs> Отак буде краще видно. Та ви що? Кабан. Просто кабан, неймовірний розмір. Хай поки сидить в сачку. Продовжуємо рибалочку. Дочекався я виходу риби. Так що, друзі, за цього потрібно однозначно лайк і підписка на канал, тому що таких кабанів в цьому році буде тільки більше. І дивіться, на що піймав просто. Мандула 2 рази кинув 2 рибини. Клює ось. Я вам зараз покажу на карті, думаю, буде видно. Ось на оцій бровці. От як я її перетягую, десь 15 метрів, ось де оце круг падає. От воно ось в цьому місці десь і стоїть вона риба. Я дуже радий, що я її поставив, бо я вже не знав, що кидати, перебрав весь ящик. І вона дала джазу. Ось так кидаю, течією на бровку здуває приманку. Я просто по бровці простукував, простукував і таки знайшов.
Хоч щось навчився в житті рибу ловити. <laughs>